Проблема психічного вигорання, яка є дуже актуальною в двадцять першому столітті, вирішується дуже просто. Достатньо слідувати принципу балансу енергії в нашому тілі. Це як фарватер, так, по якому пливе корабель. Звернеш наліво, напоришся на риф. Звернеш направо, сядеш на мілину. Якщо слідувати цьому принципу, ми завжди будемо щасливі і наповнені. Дивіться в цьому відео, і ви дізнаєтесь. Намаскар, дорогі друзі, у двадцять першому столітті більше половина людства регулярно переживає психологічне вигорання. Це настільки стало актуально, що воно всюди є. Велика частина країн Європи сидить на антидепресантах. Тому що така штука, як депресія, як вигорання, самотність, відчуття, що я нікому не потрібен, воно настільки стало актуально, що воно всюди. Як з цим боротися, якщо ви освоїте прості принципи йоги і медитації, ваше життя буде щасливим. І все дуже просто. От як знаєте, от що треба, щоб схуднути? Потрібно, щоб кількість затрачених калорій була більша, ніж кількість спожитих калорій. Як е, запастися жирком? Щоб кількість спожитих калорій була більша за кількість затрачених. То все дуже просто. Хочемо скинути вагу, витрачаємо калорій більше, ніж ми споживаємо. Їмо менше, займаємося спортом більше. Ну, в основному випадку <clears throat> існують різні медичні випадки, можна так сказати. А основна лінія, вона от така от. Так само і в енергетичному балансі. То все дуже просто. Енергетичний менеджмент працює як? Є кількість затраченої енергії, є кількість енергії, яку ми отримали. Якщо кількість енергії, яку ми отримали, більша за кількість затраченої, ми відчуваємо профіцит, це наповнення, щастя, багато енергії, можу зробити все, що захочеш. Якщо кількість енергії, яку ми отримуємо, вона зменшується, а кількість енергії, яку ми затрачаємо, збільшується, тобто виходить дефіцит енергії. І цей дефіцит енергії в довготривалому плані виходить, ну, приводить до вигорання. От, е, от уявіть, що є такий хранитель, <laughs> хранитель нашого енергетичного здоров'я, емоційного. І він кожен день ввечері має терези і зважує так. На одній чаші скільки ми затратили енергії, на іншій скільки ми отримали. Якщо є дефіцит, тоді е, він вимагає в нас дотації. І ми беремо цю дотацію і з нашого внутрішнього резерву віддаємо, щоб врівноважити ту часу, чашу. Тобто у нас є всіх резерв, якийсь певний запас енергії, психічний, емоційний, фізичний, і у нас є резерви. І потрошку, якщо на регулярній основі брати так, що в кожному дню ми затрачаємо більше, ніж ми отримаємо, Тоді потрібно діставати з тих резервів кожен день, діставати, діставати. І е, резерви у нас не безкінечні. Тобто ми не можемо все на світі от, е, зробити на силі волі. Сила волі закінчується, ті резерви закінчуються, так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І коли резерви закінчились, цей хранитель дивиться, так, знов сьогодні потратили більше, ніж е, получили. Резервів нема, все, ставить той штамп, все, тепер в тебе е, психічне вигорання. <laughs> Тому що енергії нема, просто якби все. Е, нема. Кінець. Так і е, люди з тим живуть. І в тебе постійно таке відчуття, що ну, така втома, апатія з'являється, депресія, ти не розумієш, на що жити, нічого не хочу робити, робиш через силу, так, борщ уже не смачний, так, сметанки поклав, поклав сметанки в борщ, все рівно борщ не смачний, і то не хочеться, і все не хочеться, і все. Життя катастрофа стає. <laughs> Зрозуміла така картина, от, я, звичайно, перебільшую, але отака от, а може і не перебільшую в деяких випадках. Тобто всі ми відчуваємо цей от ефект. Починається депресія, починається все сіро, нічого не хочеться. І навіщо депресія? От дайте собі просто відповідь. Навіщо мені потрібна депресія? Навіщо такий ефект, як депресія, приходить? Навіщо він організму, навіщо він мені? Моя особиста думка, що депресія нам підказує, що ми щось робимо неправильно. Вона нам підказує, що ми щось робимо не так. Можливо, ми не то робимо, можливо, не так, як треба робимо, можливо, не тим, не з тим, з ким треба ми робимо. Ну, щось де не так. Тобто щось потрібно міняти. Потрібно виявити гнучкість, зрозуміти, що ж не так, і вирішити це. Коли ми це вирішуємо, знову потік енергії появляється. От. Дуже часто ми робимо просто те, що нам не подобається. І якщо ми робимо те, що нам не подобається, воно не приносить нам оцю от, е, віддачі, так? Енергетичної віддачі. А ми щось робимо, робимо щось не так, ми нам не виходить. Ми робимо, робимо, нам не виходить, займаємося проектом, а він неуспішний. І ми очікуємо щось взамін, а ми нічого не отримаємо, у нас теж з'являється це от, е, енергії недостатньо, щоб продовжувати. І все дуже просто. Тобто є кількість отриманої енергії чи кількість затраченої енергії. Е, от зараз зробіть одну вправу, яка дозволить вам от, вирішити це питання от назавжди. Назавжди вирішити питання нехватки енергії, завжди бути наповненим. От є така вправа. От візьміть листок а чотири, зошита, неважливо який, розділіть на дві колонки. Перша колонка — напишіть те, що дає мені енергію, а друга — те, що забирає у мене енергію.
Я один раз зробив цю вправу, і це змінило моє життя. Я побачив в дійсності, а що мене наповнює, а що мене розряджає. Тобто наш енергетичний баланс, наше енергетичне тіло, можна так взяти, воно як там бочка з водою. Так от. Є бочка, і туди постійно щось наливає воду. То, що наливає воду, це джерело, яке притікає, те, що нам дає енергію. А оці дирки, які є в бочці, які витікають, це то, що у нас цю енергію забирає. Так. Крім того, що ми ще маємо виконувати якусь роботу, тобто ми беремо з тої бочки і е, витягуємо ту енергію для того, щоб зробити якусь роботу. Ще крім того, є куча дирок, які цю енергію просто в нікуди її тратять. Так от, поставте це відео на паузу, візьміть листок, візьміть ручку, розділіть листок на дві частини, в одній частині те, що дає енергію, в другій те, що забирає. І от сидіть, думайте. Сидіть, думайте, думайте. І я помітив, що креативність приходить тільки, може, після десятої хвилини. От дійсно, ти йдеш в глибину. Спочатку в тебе там на поверхні якісь речі, ти прописав, а потім, коли ти дійшов до моменту, ну все, я не знаю, що писати, ну все, якби все написав. Потрібно ще довше посидіти, і тоді от уже в глибину е, ви дістанетесь, і ви якби, е, дістанете з глибини на поверхню то, що там от ховалося і не хотілося. Можливо, не за один раз, ви от сьогодні прописали, потім зробіть там, помедитуйте там. Завтра прокиньтеся, помедитуйте і от ще раз це все допишіть. От такі от важливо зрозуміти, що дає енергію, а що енергію забирає. От. І існують різні рівні енергії. Тобто перший рівень енергії, давайте скажемо так, є фізична енергія. Всі знають, що таке фізична енергія. Взяв лопату там, і е, зробив роботу. <laughs> Психічна енергія. Потрібно сісти, вирішити якусь задачу, порахувати щось, приклад математичний. Оце от психічна задача. Поспілкуватися з кимось, зрозуміти щось, якусь ідею зрозуміти. І духовна енергія. Духовна енергія – це натхнення слідувати духовному шляху. Це та енергія, яка дозволяє надихати інших на медитацію, яка дозволяє вам самим медитувати. Тобто, якщо немає у нас духовної енергії, відповідно, медитація буде, ну, неможлива. Ну, медитація – це ж теж потрібно певну роботу зробити. І є три рівні енергії. І одну енергію можна конвертувати в іншу. Тобто фізично вона найгрубша енергія. Як ми можемо конвертувати фізичну енергію в психічну? От я вчора зранку був такий щось, ну, Не бодрий, так можна сказати. І думаю, щось не так, треба щось піти зробити. Думаю, піду побігаю. Я вдягнув кросівки, пробіг два кілометри, зарядився. Тобто я фізичну енергію потратив на пробіжку, калорії спалив, а психічну енергію отримав. Я став дуже веселий, дуже припіднятий настрій після того, бодрий, все, і готовий е, працювати. Тобто психічну енергію потри... отримав, фізичну потратив. Тобто я конвертував фізичну енергію в психічну. Так? <laughs> Що таке медитація? Тобто ми сідаємо і ми витрачаємо психічну енергію на концентрацію. Так? Тобто у нас є натхнення. Ми сідаємо і психічну енергію конвертуємо в духовну. <laughs> А духовна енергія, вона найвищого рівня, і краплина духовної енергії, вона заміняє відро фізичної енергії. Настільки воно цінне. Психічна енергія, вона цінніша, ніж фізична. Так? Майже всі на планеті можуть виконувати якусь фізичну роботу. Але менше людей може виконувати якусь психічну роботу на рівні інтелекту, на рівні е, психіки нашої. І ще менше людей можуть виконувати духовну роботу. Так? <laughs> Надихати людей на медитацію, надихати людей а, слідувати духовному шляху, самому слідувати духовному шляху. Це от енергетичний баланс, він неймовірно важливий. В ньому все ховається. Якщо зрозуміти, це от, що дає енергію, що енергію забирає, тоді автоматично прийдуть уже способи, як збільшити кількість отриманої енергії, як зменшити, ну, ці от е, дирки в бочці, дірки в бочці, через які витікається вода, які нам, ну, абсолютно не треба ці витрати. Така от вправа простенька. І вигорання більше не буде. <laughs> Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео, тому що духовні знання, вони рідкісні. Дуже багато матеріальних знань навколо є, а духовних мало. Тим більше українською мовою. Тому, друзі, бажаю гарного дня, гарної медитації, тому що медитація – це неймовірне джерело енергії. Джерело, до якого ти підключився, і все. І вона в тебе постійно є, ти постійно наповнений, постійно в ресурсі. Нема медитації, нема енергії. Гарного дня, намаскар.